Привіт, шановні поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в Берегово, і тут є справжній готичний собор. Я чомусь думав, що у нас в Україні готики немає. Хіба що є там якась псевдоготика, але тут прям кількість елементів готичних. Тут, ну, це, мабуть, горгулі якісь. Вона прям свідчить, що це готика тих часів, і він датований 15 століттям. Ось, значить, з цього боку ми бачимо вікна такі простенькі, бачимо контрфорси, які стоять по всьому периметру для міцності. Давайте зараз будемо його обходити. Ось на контрфорсах є такі ось, бачите, декоративні зірочки. І ось тут вже видно, от масверки починаються у вікнах, тобто з того боку видно, ці масверки якимось чином зникли. А тут уже ось ми бачимо чотирьохлисник по центру, а по боках тут такі інші масверки, тобто в кожному вікні свій окремий стиль масверку. Тут взагалі, дивіться, зірка Давида, восьмикутна. Тут квітка якась, ну, я умовно говорю квітка, я не знаю, що це таке. Ось тут просто коло. От, і всі контрфорси задекоровані цими декоративними закінченнями. І чим ближче ми підходимо до входу, тим дивніші стають масверки. Тут взагалі такі якісь квіткові орнаменти. Ось бачимо такий портал дуже потужний, теж з великою кількістю оцих напівколон, які сходяться всередину. Оцей масверк видно уже, він там, мабуть, було скло чи вітражі, але зараз він уже закладений. От, центральна колона теж вже така пошкоджена, але ми бачимо, що це така характерна багатореброва колона, як у готики. Ось тут видно дата 1522 рік.
Не знаю, сказано, що це 15 століття, можливо, це було відреставровано в цей час. От якщо знаєте, пишіть в коментарях. До речі, звідси видно дзвіниця. І дзвіниця така, мені здається, набагато пізнішого часу. От, з годинником. Тут видно по верхній частині цих дверей ідуть теж такі типові для готики декоративні елементи. Здається, вони називаються кноби. Значить, з цього боку є якийсь сонячний годинник он на стіні. І, звісно, вражаючий фасад. О, тут фасад такий. Я взагалі, коли це перший раз побачив, то не зміг повірити своїм очам. От, бо знову ж таки я не знав, що в Україні от такі от готичні храми є. Значить, тут ми бачимо теж масверки такі. По штукатурці йде декор. Не знаю, якого століття це декор. О, тут бачимо теж завершення цих шпичок. А тут кисюлік спить. Отакий. Це самий готичний котик. Котик. Тут стоїть угорський король, і бачите, у нього похилений хрестик. Вважається, що колись упала корона, і вони вирішили не правити цю корону і так і коронували.
Це святий
От. А на цьому будемо закінчувати це відео. Гарного вам дня і до побачення.